Ну що, передаємо нашим друзям-танкістам.
Квадроцикл, а ще 6 автівок поїдуть на підкріплення українським військовим. До Дня Незалежності обласна влада та черкаські підприємці об'єднали зусилля та підготували таку передачу, каже начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Так ця машина поїде на Донеччину для підсилення роти ударних безпілотників, розповів її командир Олександр Конищук.
Отримаємо сьогодні цього бойового коня, який з лінійки таких авто показав себе як найкраща модель, яка виживає в тих умовах, в яких ми працюємо. В умовах бездоріжжя, в умовах великих навантажень на автомобіль, також оптимально по вмістимості екіпажу пілотів. Тобто автомобіль ідеально підходить для наших потреб.
Цей автопарк обійшовся доброчинникам у 80 тисяч доларів, підрахував один із них Нарек Казарян. Сьогодні підприємець отримав нагороду за свою волонтерську діяльність.
Секретарем Ради національної безпеки і оборони нагороджений Казарян Нарек Петросович відзнакою Ради безпеки і оборони України третьої ступені. Щиро дякую за вашу позицію і за те, що ви робите.
Ця нагорода, каже, спільна заслуга постійних партнерів його доброчинного фонду.
Медична клініка, медичний центр «Євромед», група компаній «Карбон», «Риба Боровицька», будівельна компанія «Надія». Фонд допомоги та надії почав свою діяльність з перших днів війни, і я вже збився з переліку, з рахунку, скільки всього ми транспорту передали, скільки квадрокоптерів.
Окрім автівок, військовим передали і технічне оснащення, яке придбали коштом обласного бюджету, говорить начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець.
Це сукупність матеріально-технічних засобів, які включають в себе і FPV-дрони, і мавіки, і інші запасні частини для засобів зв'язку, запасні акумуляторні батареї, батареї EcoFlow, які дуже-дуже необхідні для того, щоб підтримувати енергетичну стійкість саме на передку, і засоби РЕБ.
Військовослужбовець Сергій Бурдов каже, приїхав у коротке відрядження до Черкас за замовленням для своєї бригади – ребами.
Ці засоби, вони роблять так, що дрон втрачає ціль і просто він губиться, і все, він не дієздатний, він не може вже вразити. Ворог, на жаль, з кожним днем все збільшує і збільшує кількість своїх дронів, які нам дуже сильно дошкуляють. РЕБ рятує життя наших хлопців.
Загалом, за словами Ігоря Табурця, на цю допомогу із обласного бюджету спрямували 5 мільйонів 300 тисяч гривень. І з початку року, каже, закупили для війська необхідного оснащення на 73 мільйони. Додає, не меншу суму планують освоїти до кінця року. Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.